Дорогі студенти, викладачі електромеханічного фахового коледжу від щирого серця вітають вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Високий злет кожної видатної постаті нашої історії є продовженням того шляху, яким нині крокуєте ви, дорогі студенти. Тож нехай студентська лава стане для вас відмінним стартом в майбутнє самостійне життя. Нехай дві тисячі двадцять шостий стане для кожного з вас роком нових досягнень, цікавих відкриттів і незабутніх моментів. Бажаємо вам великої енергії для освіти, натхнення для самовдосконалення і радості від навчання. Будьте віддані своїм цілям, вірте у свої сили і не бійтеся труднощів. Ви маєте потенціал досягти величезних висот, і ми віримо в вас. З Новим роком, наші дорогі студенти!